Зараз я вам покажу 20 кг найтрендовішої модельки кожної зими, тобто уги. Уги ніколи не виходять з моди, тому що це стильно, зручно і тепло. Гляньте, ось така вісімочка. Така шкіра, як фольга, знаєте? Всередині повністю на хутрі і розмір 38, я вже це сказала. Сорт крем. Наступні у нас будуть ось такі класнючі, гляньте, з ось такими класними ремінцями. Також просто в ідеальному стані. Розмір 4 пише. Ну, що це 4? Не знаю. Наступні ось такі в шісточці. Це точно знаю. Оригінальні уги. Ось. Також вони супер красивезні, теплесенькі, м'ягесенькі. Наступні у нас будуть ще одні уги. Ось такі. Також замшеві, класнючі, з ось такими кутасиками, ну бомбезні. А розмір? Розмір також 38. 38 – це дуже ходовий розмір. Наступні сіренькі, теплюські ось такі. Також класні. Далі коротесенькі. Коротесенькі уги, гляньте. Ось такі також класні колір, синенькі. І вони коротенькі. Розмір не пише, уги не пишуть свій розмір. Наступні ось такі бурьонки великі. Як це так вийшло? Дивіться, у вас будуть накладочки на уги, тобто можна на любі уги їх надівати. Просто це звичайні уги, якщо це надіти, то це вже уги з дизайном, сіренькі. Розмір теж нема. О, гляньте, які тапулі в 42-му розмірі. Дивіться, які вони прикольні. Да, трошки пошоркані, але це все легко щіткою відтирається. Наступні будуть ось такі уги. Класнючі. На задники теж не звертайте увагу, тому що взуття було під пресом. Тому це простительно. Ой, яка красота. Просто гляньте. Шоколадні уги, ззаді на замочку, коротесенькі. Ну, це скарб. Я вважаю, що це скарб. Наступні чорні, високі. Ну, порівняно високі. Ось такі. Наступні ще одні такі бурьоночки, як я їх називаю. Але вже на резиновій підошві, не на такі, як уги. Попередні також у 38-му ходовому розмірі. Ще ось такі будуть у нас уги на гудзичках. Наступні ось такі шик і блеск. Вони всі супер легесенькі, теплесенькі. Ось такі. Ні, це вже пришиті чехли, тут вже нічого хімічити не можеш. Такі. Ой, які красивезні, чорні, звичайні уги, замшеві, в ось такому стилі.
Наступні будуть ось такі уги. Оригінальні. Розмір уги. Пишіть, будь ласка, розмір. Я звертаюсь до уг. До виробників. О, гляньте, яка красота. Це просто. Вони неймовірні, схожі на першу модельку. Наступні баклажанові, високі. Також крутецькі просто. Ось такі синенькі, балдежні ззаді на зав'язочках. Але це не оригінальні. Розмір 38 також. До речі, класні розміри. І наступні уги, гляньте. Вони йдуть як снікерси на малесенькому ось тут підйомчику. М'ягесенькі, з бусинками, блистять. Ну, стан бачите самі, він ідеальний. Тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте ці класні трендові модельки ух. Все, я все сказала.